Сьогодні ми знаходимося в наших друзів, наших колег в Старовірівській громаді. Ми приїхали до витоків Берестової. Так? Так.
Так, все так.
Естественно, оно ж уменьшается воды.
Тобто Шебелинка проводить забор води, да?
Другой. Да.
Да.
Досліджували, вони мають дозвіл на ці водозабори. Наскільки я знаю, нас промислові підприємства, які працюють на території нашого Красноградського, так сказати, громади, вони мають дозволи відповідні екологічних і водних інспекцій на водозабір.
Ну, вони ж
Чи ви цікавилися цим питанням? Чи мають вони дозвіл офіційний на цей водозабор і в яких?
не цікавились.
І в яких? Так поцікавтесь, будь ласка, можливо, тоді і вияснимо першопричини якісь, чому таке робиться, чи вибирають вони той норматив, чи це не буде шкодити самій річці. Треба вияснити це питання, тому що
А там же ще і люди позабирали, ну, поприватизували земельні ділянки, а воно ж тепер
Угу.
І ставки роблять, да?
розпахали, воно, ні, не ставки, а вони от розпахали землю, да, воно було
поробили ставки. Да?
А заборонено ж розпахувати.
пасовище, вони розпахали.
А
Заборонено.
Да.
тепер ще скажіть друге питання.
Вона розлилась туди все.
Я розумію, і все пішло в річку, а
І все пішло в річку. Те, що нам казали.
Охоронна зона є.
повинно було робили, але вони його не витримують, цих нормативів.
Ну, да. Ні, ми ж даємо їм землю для випасу худоби.
Угу.
Там, а вони розпахують. У нас нема такого права контролювати їх, чим вони.
А чого це? Ви ж власники землі, так сказати.
Ну, власники,
Ви ж повинні теж проконтролювати, звернутися до екологічних інспекцій, щоб вони прийняли заходи відносно цих порушників.
ми займалися теж про очистку річки, займалися ще, мабуть, з 2018 року чи 2017-го. Були зроблені проекти.
У вас проекти, да?
Да, у нас є проект, ну він же вже, звісно, устарів, пройшло об'єднання, да.
Угу. Ми теж в 18-му году робили проект.
Да, робили проект, він там
Ні, ми не в 8-му, ми в
Раніше, 13-му.
Ну, у нас 17-й, 18, його дуже довго робили, потім експертизу він не пройшов, сказали, що ми не маємо права, бо це державна власність річки, ми не маємо права його чистити.
13-му робили. Угу. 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 Угу.
І там як-то він почав називатися по-другому, поліпшення заплавних земель, или, ну, по-другому почав називатися.
Угу. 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 Угу.
Ну, експертизу пройшли, але ми не вспіли, вже законодавство помінялося.
Угу. Скажіть, будь ласка, у вас тут немає таких зон відпочинку, де люди відпочивають на ній?
Ну, оце зараз я вас повезу на тут, ну, на другий міст, а там люди відпочивають, там, ну, там теж вже нема
Угу.
Вже нема такого комфорту.
такого. Ми хочемо, уже люди хочуть, вже звертали, щоб почистити там хоча б тут клаптик, де можна було б віддихати.
Там у нас у Праскові ще є туди далі за мостом, там є така у нас кладочка, там вообще дуже-дуже гарно.
Правда, що заросше.
Ми її
Мгм.
Заказник значит, где-то какие-то
зробили через річку, якраз вона йде.
Мгм.
Як там Воронья Слободка, Ворона хотів займатися зеленим туризмом.
места якісь. Угу. Угу.
Мгм.
І ото він туди їх водив.
Мгм.
Угу.
Всім інтересно було. Даже, да, хотіли отут, да.
То есть ви хотіли розвивати тут зелений туризм? Мгм.
І там же є, у нього даже, наверное, ліцензія є учасника, що Воронья Слободка, він зареєструвався, щоб зелений туризм.
Мгм. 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 Мгм.
А зараз такого немає.
Ну і коли прийшли оці щебенівки, стало більше, да?
Та ну не тільки від шебелинки, ще, я не знаю,
Ми сьогодні в гостях у наших колег, у наших друзів в Старовірівській громаді. Ми сьогодні в Миколаївському старостинському окрузі. Сьогодні ми проводимо чергове виїзне засідання робочої групи. Працюємо уже біля витоків нашої річки Берестової. Нас гостинно зустрічає староста Миколаївського старостинського округу Олена Федорівна, і ми працюємо з Людмилою Миколаївною, секретарем Старовірівської сільської ради. Ми тільки що побували на об'єктах, ми побачили Берестову щодо того, як ми будемо діяти в подальшому щодо ситуації, яка склалась з Берестовою саме тут, біля її витоків. Ну, проект «Говерла», в якому ми беремо участь, підготував таку інформаційну сторінку у себе в своїх проектно-менеджментових документаціях, яка називається «Як громади Харківської області об'єднались для порятунку річки Берестової». На початку 24-го року річка Берестова, яка протікає через кілька громад Харківської області, перебувала у критичному стані. Водойма місцями почала заростати, пляжні зони зміліли, а деякі ділянки ледь не пересохли. Жителі з занепокоєнням спостерігали за тим, як їхня рідна річка повільно зникає. Проблема набрала особливої гостроти після російських обстрілів у березні 22-го року, які значно погіршили екологічний стан водойми. Місцеві громади зрозуміли – настав час діяти разом. Як громади об'єдналися заради порятунку річки? Красноградська, а з кінця вересня Берестинська громада долучилась до проєкту «Співдія у відновленні громад», який реалізується Інститутом миру і порозуміння за підтримки USAID «Говерла». Отримавши базові навички розв'язання конфліктів, ініціативні мешканці сформували робочу групу, яка вже майже півроку працює з експерткою проєкту Тетяною Терлецькою над темою «Як зберегти та врятувати річку Берестову». За цей період вдалося налагодити конструктивний діалог із ключовими зацікавленими Сторонами та розробити план залучення до цієї теми громадськості. І ми вчора презентували роботу Красноберестинської міської ради перед громадами Волинської області, які беруть участь також в проєкті «Говерла». Цілий ряд громад Волинської області виходив з нами, працювали ми в онлайн-зв'язку. Ми розповідали про свою діяльність комунікації і говорили про те, як ми реалізуємо цей проєкт по порятунку річки Берестової. Ключовий момент співпраці. За кілька місяців роботи група налагодила контакт із місцевою владою та сусідніми Наталинською, Старовірівською, Зачепилівською, Кегичівською громадами. Виявилось, що проблема Берестової потребує комплексного підходу, адже річка протікає через 5 громад. У серпні команда залучила до проекту експерта Юрія Голубєва, який провів польові обстеження. Його висновки переконали громади в необхідності системного підходу до ревіталізації річки. Тобто ми не могли діяти самі по собі в своїй громаді. Коли ми бачимо, що відбувається з річкою ось тут, ми повинні працювати всі системно і злагоджено. У вересні громади спільно подали грантову заявку. Це була наша спільна заявка. Це участь і Старовірівської громади у проєкті по розробці концепції ревіталізації Берестової. Результат. Перший крок на шляху до порятунку річки вже зроблено. Вдалося заручитися підтримкою всіх 5 громад. У нас підписані меморандуми про співпрацю. Розпочати спільний пошук ресурсів і налагодити діалог з громадськістю. У листопаді заплановано перші зустрічі з жителями сусідніх громад для розширення співпраці. Ця ініціатива об'єднала людей навколо спільної мети збереження природної спадщини для майбутніх поколінь. Ми розуміємо, що це довгий шлях, але об'єднання громад – це саме той перший крок, який дає нам надію. Берестова – це символ для кожної з 5 громад нашого Берестинського району, символ нашої єдності, символ відновлення, який стане найкращим результатом нашої співпраці. Що важливо винести із цього проєкту, в якому ми всі разом беремо участь. Ця історія – це чудовий приклад того, як громади можуть об'єднуватися для досягнення спільної мети. Використовуючи інструменти діалогу та співпраці, представники громад Берестинського району Харківської області показали, що коли мешканці та влада працюють разом, можна досягти значних результатів. Ми тільки в перших кроках реалізації проєкту. Ми починаємо занурюватися і розуміємо, скільки проблемних питань у нас виникає. Одна із таких проблемних питань, до якої ми дійшли на Шостому засіданні робочої групи, це те, що нами взагалі не займається Дніпровська агенція річок Дніпра, яка не включила нас у державну програму по збереженню цих малих річок. Річки Берестової там немає. Тому ми повинні зараз докласти максимум зусиль до того, щоб у Дніпрі нас почули і включили річку Берестову у проблеми, які пов'язані із тим, що її треба відновлювати і розчищувати. Я думаю, якщо ми пройдемо спільно з усіма громадами цей крок, це буде уже найбільший крок для порятунку. А далі є державна програма порятунку малих рік, і там є річки басейну Дніпра, і ми повинні зробити все для того, щоб там побачити Берестову. Я зараз буквально декілька слів кожен член робочої групи скаже. Ну і, користуючись нагодою, що ми перебуваємо у такому гарному, великому, достойному селі, я думаю, славною історією, я думаю, ви ще декілька слів нам розкажете і про Миколаївку. Ну, а я хочу подякувати, перш за все, керівництву Старовірівської територіальної громади за ту співпрацю, за ту підтримку. І я думаю, далі у нас ще буде дуже багато цих точок дотику, в яких ми будемо спільно працювати для того, щоб донести проблему, яка хвилює мешканців кожної із наших громад, туди, не тільки тут у громаді її обговорювати, а щоб її почули і десь. Я хочу сказати, що ми в грудні плануємо реалізувати такі проекти, може вони будуть цікаві і для вас. У нас один із проєктів, ми його будемо проводити разом із нашою школою мистецтв. Це «Тече річка невеличка», коли діти будуть малювати нам річку Берестову і показувати своє відношення до неї. Це патріотичне виховання, це виховання на прикладах, на символах малої батьківщини, я думаю, це дуже дієво. Далі ми збираємо таку невелику групу і хочемо говорити про річкові Бувальщини, говорити про те, якою була річка у спогадах наших земляків. Це також буде дуже цікаво. І ще один проєкт, який ми проводимо разом з нашим Красноградським краєзнавчим Берестинським музеєм імені Порфирія Мартиновича. Це місцеві художники, які зображали річку Берестову. І буквально кожна картина цього художника буде у нас, ну, як такий проєкт. Ми будемо про кожну картину говорити окремо. Я думаю, це буде дуже цікаво. Це ті зв'язки з громадськістю, які ми плануємо розвивати. Ну, а завтра у нас відбудеться діалоговий форум у Красноградській територіальній громаді, на який ми залучаємо представників громадянського суспільства, громадських організацій нашого міста, нашої громади, підприємців. З ними ми будемо обговорювати шляхи подальшого розвитку громади. І одним із таких шляхів ми вбачаємо шлях Збереження Берестової. Це екологічний напрямок, який стане основним для подальшого формування нашої стратегії, над яким починає роботу уже нова робоча група, яку ми формуємо при нашій Берестинській міській раді, яка займається стратегічним розвитком. Скажіть, будь ласка, а ви стратегію формуєте?
Да, працюємо зараз над цим.
Ми, от нас Говерла взяла в проєкт, і ми з ними заходимо в проєкт по написанню стратегії.
Працюємо. Я бачила, да.
Ми робимо зараз перші кроки, вони нелегкі, ми проводимо дуже велику роботу по збору матеріалів, але у нас в планах до серпня вже стратегія повинна бути готова. Ну і основним із напрямків, це знає робоча група стратегічного плану, є екологічне питання і питання порятунку річки. Якщо його не буде в стратегії, далі ні про що ми говорити не зможемо. Ну а зараз я переходжу до, як представлю кожного з членів робочої групи, і буквально ваші враження від того, що ми сьогодні побачили, і побажання. Це ми так завжди працюємо, бо я передаю слово голові молодіжної ради. Будь ласка, Ліза.
Доброго дня, мене звати Ліза, голова Берестинської молодіжної ради. Насамперед хочеться наголосити про фактор того, що молодіжна рада проводила опитування по нашій громаді, і питання екології турбує, і турбує молодь також, і часто можна було почути про нашу річку. Тобто це справді питання, яке турбує і яке справді, як ми вже зібрались, що ми справді можемо посприяти на те, щоб вирішити цю проблему. А по-друге, хочеться наголосити, що дуже приємно відчувати дружню атмосферу між громадами, що справді, справді присутня співпраця. Це справді важливо, важливо для молоді також відчувати підтримку від, не хочеться так казати, але таке слово є, від підтримку від дорослих людей з досвідом. Це справді для нас важливо і дуже приємно відчувати справді цю підтримку. Дякую.
Головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства та благоустрою Берестинської міської ради Євгенія.
Доброго дня. Проблема є, проблема рішається, але саме головне, якщо ми зробили старт, хочу, щоб ми разом зробили фініш.
Угу.
Тільки разом працювати.
Да. Учасник проєкту, який ми в Києві разом працювали, Інна Овчаренко, вона очолює наш ЦНАП.
Доброго дня всім присутнім. Так, проблема є, її треба вирішувати. Хочеться, щоб ми для своїх нащадків оставили здорову річку, щоб була здорова екологічна Ну, така обстановка, і щоб було де молоді відпочивати. Ну і щоб було це в кожній громаді. Дякую.
Так, ще один наш друг-колега, людина, яка займається екологічною просвітою, Малу академію наук очолює, яка працює на базі Центру дитячо-юнацької творчості Берестинського, Людмила Мельникова.
Ну і що я хочу сказати, діти теж цікавляться цією проблемою, і ми вже не один рік турбуємося про стан Берестової. Вона все ж таки в місті займає великий об'єм для кожного жителя нашого міста. І проводимо дослідження, вивчаємо біорізноманіття, дітей привчаємо формуємо екологічне таке мислення. І я думаю, що наша молодь більш активно буде брати участь у реалізації проєкту і на майбутнє.
І скажіть, скільки у вас взяло дітей писати ті наукові проекти саме по гідрології?
Так що екологічне. Гідрології, ну, чотири учні в нас займаються екологічними проблемами, і зараз це дійсно важливо, тому що дитину зацікавити якоюсь науковою роботою поряд з навчанням в таких умовах, це досить, досить актуально.
Да.
Да.
Так, це в нас...
Будь ласка. Студентка, і у нас вона зараз у нас веде кружки, гуртки. І декілька слів, Вікторія.
Вона в нас вперше сьогодні на засіданні робочої групи.
Біологічний. Ні, друге вже, друге, да.
Друге? Ну, Вікторія, ваші враження.
Так, я як студентка університету, я навчаюся на спеціальності біотехнологій, і зараз нас навчають і дуже багато курсів саме по екології, що потрібно розвивати і працювати над цим. І ми, як молодь, як учні, як студенти, обіцяємо, що і будемо це проводити і досліджувати.
Який вищий навчальний заклад ви представляєте?
Харківський національний Каразіна.
Да.
І теж наша Манівка.
Да, Манівка. І я думаю, що якраз тут ми будемо співпрацювати вже з наукової точки зору всі ті проблемні питання, які пов'язані з Берестовою.
Ну, да.
Далі ми повертаємося до нашого громадянського сектора. Це наші громадські організації, Організація Червоного Хреста.
Всім доброго дня, хто <laughs> мене, можливо, ще не знає. Я Кисельова Ганна, я очолюю, координую, верніше, напрямок психосоціальної підтримки в Червоному Хресті в нашому Берестині.
Мене дуже, дуже вражає, звісно, ця вся ситуація з цією річкою, бо кожного з нас є дуже класні спогади з дитинства, якою вона була тоді, як воно все було, все це виглядало. Тому дуже сподіваюся, що все ж таки в нас вдасться якось на це повпливати, щоб і надалі наші діти, онуки могли в цій річці далі купатися та в свій вільний час там бути.
Секретар робочої групи, начальник відділу комунікацій Берестинської міської ради Катерина Щалущак.
Галущак. <laughs> Добрий день всім присутнім. Я також брала участь в першому тренінгу в Києві, коли ми зайшли в цей проєкт спільно з Інститутом миру і порозуміння за підтримки Говерла. І тоді, коли ми обирали цю тему, ми не могли подумати, що настільки вона є об'ємною, настільки в нас вийде залучити і співпрацювати з нашими сусідніми громадами. Тому дуже вдячні вам за співпрацю, за гостинність. І дуже сподіваюся, що будемо мати спільний результат задля добробуту і екологічної ситуації наших громад.
Так, голова ради поважник при Красноградському міському голові Людмила Меркулова.
Мені дуже приємно бути серед вас, серед нас, у нашій спільноті. У нас багато чого звучить у цьому слові спільно. У нас, якщо взяти історію нашого міста, історію вашого села, то вони теж пов'язані історично. Хоча ваше село засновано в 1652 році, як це свідчать документи, а наше місто 1731, але ж знову-таки з історичних документів, що в 1732 році ваші села війшли вже до складу полків української лінії. Тобто початок наш був, але потім ви приєдналися до нас. І багато чого спільного. І написано, що і ваш населений пункт, і наше місто Красноград, Берестин знаходяться на річці Берестовій. Тобто це водна артерія, яка дала початок всьому, адже люди селилися там, де була вода. Вода – це життя. І наша задача історично, певно, покладена. Якщо вже річка нас привела до того, щоб ми тут побудували свої житла, то ми повинні клопотатися про цю річку, яка дала життя нашим предкам, яка дала початок нашим населеним пунктам. І дуже приємно те, що ми спільно, адже 99 кілометрів протяжності, 5 громад. Один, кажуть, один в полі не воїн. А якщо нас 5 громад, і ми будемо боротися за збереження нашої річки, то я думаю, що у нас буде результат. І дуже приємно, що тут у нас представлені і представники різних громад, і представники різних організацій. І хотілося також передати наш досвід до цього громадської спільності, ось особливо у нас Вчора на цій нараді дуже зацікавило, що як ми співпрацюємо. Рада поважних громадян, яку я очолюю, нашої міської ради, і молодіжна рада.
Найбільше зацікавило.
Адже ми повинні передати молоді і наш досвід, і я думаю, що наступним поколінням ми повинні передати чисту річку Берестову. І я впевнена, що так і буде.
Депутат Красноградської міської ради, член, секретар комісії, яка постійної комісії депутатської, яка опікується проблемами екології, Олександр Каптан.
Ну що, тут вже багато сказано. Це питання болюче вже давно стоїть і хотіли його вирішити. Ну, як бачите, здвигів особих немає. Тому що от сказано от тільки те, що разом не опускати руки. Разом, я думаю, що ми можемо отримати якийсь результат. Головне те, що зараз ми можемо робити, це піднімати питання, щоб дотримувались, просто дотримувались закони України і Конституції України. Звертатися, я знаю, є екологічна прокуратура, от те, що розпахують в поймі ті пасовища, ці забруднення нітратне. Те, що по плану ми робимо, треба робити, не опускати руки, і я думаю, вода камінь точить. Якщо ми будемо не здаватися, це тяжко. Тяжке питання, тяжко. Ну, я думаю, дай Бог, ми його вирішимо.
Ми з Олександром Сергійовичем працювали в міській раді і сьомого скликання. Якраз там ми підняли питання по збереженню Берестової, ми прийняли програму, але ми тоді йшли зовсім іншими кроками. Ми прийняли програму і думали, що зараз прийде земснаряд і ми вже будемо чистити річку. А вийшло зовсім по-іншому. Коли ми почали зараз працювати в робочій групі, коли ми почали вибудовувати комунікації, ми зрозуміли, скільки проблемних питань іще до того, щоб цей земснаряд прийшов. Я передаю слово секретарю Старовірівської сільської ради.
Так, дякуємо вам, що ви ініціювали створення цієї вашої робочої групи. Дуже хотілося, щоб це все мало позитивний результат. Але ж ми розуміємо, да, що не дивлячись там на наші всі потуги щось зробити, це головним ресурсом, це є фінансовий ресурс. Це саме найголовніше в цьому всьому, тому необхідно нам шукати іноземних донорів, іноземних партнерів, бо без, я так вважаю, на 100% саме ми просто з цього всього не вийдемо і не зробимо той результат, який би хотілося досягти завдяки спільним нашим зусиллям.
Да, дякуємо.
Катерина Яківна, ви мене як члена комісії пропустили.
Да. Юрій Леонідович, слово вам. Директор телерадіокомпанії «Центр».
Ну, я скажу якби в філософському баченні, як я розумію ситуацію.
Він навчається у нас в аспірантурі саме по філософії.
Вот, значить, в зв'язку з тим, що місто перейменоване і отримало назву Берестин, воно носить такий самий корінь, як річка Берестова. На мою думку, таким чином воно стало, як породнилося з річкою, енергетично стало пов'язано. Яка буде річка Берестова, таке буде і наше місто. Інших варіантів я не вбачаю. Дякую.
Розвитку саме туризму на Берестовій.
Да, ну це не проект громади, це частний, да.
Ну, да, частний проект. Ми готуємо протокол робочої групи і звертаємося до Старовірівської громади з тим, щоб ми спільними зусиллями, з залученням і Держпродспоживслужби, я бачу, я так розумію, що ми їх запросимо на наступне засідання і попросимо через Старовірівку, щоб вони дали нам ті дослідження, які вони проводять по якості води в річці Берестовій.